Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас на карту дня. І ми, як зазвичай, у нас три позиції, і ви інтуїтивно вибираєте свою карту. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки дасть нам таро. І так, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, тут король мечів, і він говорить про логіку. Звичайно, це може бути людина, образ вашого батька, образ вашого чоловіка, дідуся, якогось мужчини. А з другої сторони, карта радить, як вам діяти, логічно, продумувати наперед декілька кроків. Тобто, ось як на шахматній дошці, продумати декілька, можливо, навіть варіантів, не один, не два, а більше. Ось, логічно висловлювати свою думку, логічно сьогодні думати. Це порада, чітко висловлювати свої думки. Ось, не ходити навколо, не крутити, не мотити. Все чітко і ясно пояснювати, розказувати. Бути сьогодні строгою людиною. Тобто, якщо ви з вашими дітьми маєте балакати, щось пояснювати, будьте трохи більш поважним, строгим. Якийсь такий голос повинен бути не дзяв-дзяв-дзяв, а я сказала, ти робиш це і це. Зробила це, отримаєш то. Розумієте, тут чітко і ясно повинно все якось бути. Карта номер 2. У нас тут королева кубків, це емоційна ваша емоційність, тобто підвищена емоційність сьогодні. Це може бути і інтуїція, це може бути і почуття, емоції, ось, але все підвищене. Тобто ви сьогодні чутливі до критики, ви сьогодні чутливі до похвал. Ви сприймаєте сьогодні, ви приймаєте сьогодні. І карта, до речі, радить вам сьогодні не діяти, тобто не порушувати чийсь спокій, не робити якихось різких рухів. Сьогодні спокійно спостерігайте за світом, насолоджуйтеся моментом, а особливо собою. Любов до себе, любов до ближнього, любов до когось. Це, можливо, і закоханість у когось буде, а комусь, можливо, хтось признається в коханні. Хороша карта і хороший день. Можливо, якісь розмови Просто приємні балачки з людиною, яку ви давно не бачили, по душам з кимось побалакати, когось, можливо, вилікуєте, а можливо, хтось вилікує вас. І це образ жінки, дівчини. Карта номер 3. Шестірочка монет. Це, знаєте, подарунки. Чекайте подарунків, особливо якихось фінансових, якихось винагород. Ну, спадщина навряд чи тут може бути. Тут, знаєте, якісь оборудки купівлі-продажу, спілкування про матеріальне, про фінансове, про гроші, про якісь донатики і тому подібне. Можливо, прийдеться комусь щось пожертвувати, наприклад, на ЗСУ. Можливо, комусь прийдеться допомогти, хто цього потребує. Карта хороша, карта приємна. І, до речі, ця карта, вона говорить, це бумеранг. Ви отримаєте те, що заслужили. Не просто так, ось тут кармічний годинничок. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня!